Хейт. Таке цікаве слово, яким користується маса людей. І мені дуже подобається розбиратися в словах. Але розбиратися в словах не в загальному по Вікіпедії, або по тому, як хтось мені сказав трактовку певного слова. Мені дуже подобається розбиратися, що воно значить для мене, які воно емоції викликає в мені. І я ось хочу сказати таку чарівну точку зору на рахунок цього слова. І я впевнена, що маса людей, скажімо, її прийме і полегшить собі якесь розуміння про це слово. Ось така точка зору моя. Що таке хейт? Взагалі, я не рекомендую прив'язуватись до самого слова, тому що є певна людина, яка висловила свою точку зору, яка построєна на її системі вірувань. І коли вона висловлювала свою точку зору на рахунок якогось, можливо, якоїсь речі, можливо, якогось собитія, яке сталося, і вона вклала туди певні емоції. Але її емоції також виходять з її системи вірувань. Що правильно, що неправильно, як потрібно робити, як треба їсти, одягатися, розмовляти, виглядати. Вона вкладає цю точку зору, вкладає туди свої емоції і вкладає ось цю систему вірувань, як правильно що робити. І ось що таке хейт. Хейт – це певна точка зору певної людини, построєна на її системі вірувань, в яку вона вклала певні емоції. Можливо, вам написала, можливо, вам сказала. Це, знаєте, мені дуже подобається е, ось такий приклад з <laughs> бомжом. Йде, наприклад, неблагополучна людина по вулиці і вас зустрічає, і каже вам: на, приміряй мій, мій одяг. А ви кажете: ні, дякую, мені в своєму комфортно. Все. Все, що ви можете зробити з його точкою зору. Так що ось що я хочу сказати, це чудово розуміти, що це лише точка зору другої людини. І друга людина є особистість. Особистість, яка має право висловлювати свою точку зору на якійсь своїй системі вірувань. Якщо вона не хоче свою систему вірувань перестроїти, переналаштувати, і вона почуває себе добре від цього, то, як кажуть, в добрий путь її. Ось моя така точка зору.